Потрапили в парк Пуща Водиця. Такий парк напівміський. Це, я так розумію, центральний вхід. Ми заїхали з того самого, з боку озера Горище. Ну, нас Google карти так повели. Там більш дикі місця. Трохи пройшлися за озеро і опинилися ось в облагороженому місці. Тут є одразу і санвузол там зліва, ось за птичками, там за деревами, не буду там дуже показувати. Тут чим цікавий він, що тут є старі дерева і нові висаджені. Тут майже столітні, мабуть, і сосни є. Ну, це трошки менші, а там ми бачили трохи і більші. Я буду по ходу знімати. Ну, ось так, к приміру, початок. Є там он кафетерій невеличкий, трохи далі. Зараз ми при, приблизимо. Там люди перекушують. Дуже приємно тут ходити. Тут можна і з дітлахами приїхати. Я на паузу поставлю, там є дитяча площадка трохи далі, де можна дітям трохи побавитися на качелях. А тут можна просто пройтися чисто, тихо, гарно. Ну, будемо по ходу подалі знімати, я потім змонтую ролик. Такий приємний парк. Ось такі, дивіться, дуже великі дві сосни. Ну, там я бачив навіть і трохи більші. Ось нові дерева вже посаджені. Травичка підстрижена, все чистенько, все дуже гарно. Ну, по більшості тут сосни старі, але є й дуби такі, по двісті, мабуть, по триста п'ятдесят десь років, ну трохи далі. Ось один такий років зо сто, йому, ну, верхушка зрізана, але є. Це в наш час, на двадцять п'ятий рік, серпень. Це вже не так багато місць, де можна знайти старі дерева. Так, поки що паузу поставлю, потім повернемося ще до якихось цікавих місць. Це початок.
Ставочок горище. Такий десь посередині місточок симпатичний є. Дуже атмосферний. З одного боку тут є у нас алейки, люди відпочивають більш так. А з іншого боку у нас там типа мангальна зона. Там є й домики, я бачу, і просто посидіть на травці. Ось такий місточок гарненький тут. Катамаранів, лодочок дуже багато. Десь на прокат тут дають.
Мультиварку, в розетку і все, да?
Не, ну конечно, ты же ты ж можешь э, кухню за пять тысяч долларов и за полторы тысячи сделать. Я по функционалу.
Это Жигуль.
Это Volkswagen
М, Это же...
Жук.
Уточка! Кусайся, уточка! А он, кстати, без жилета.
Як ти кажеш?
Подожди, надо посмотреть, потому что это уже другой ставок. Надо найти где, какой это.
Нет, ты там еще на этом ставке.
Нет.
Ну,
Подожди, как ты говорил, вот так показывается? Как?
Вот.
Нет, это уже ре- это уже речка.
Ставок.
Это уже речка Катурка.
Ну, это ставок еще. Горащиха.
Гарашиха же Горящиха.
Да, вот речка, видишь, какая она.
Нет, просто вот зона бесед... отдых в беседках мы еще не дошли.
А, там не дошли, но тут тоже есть.
Беседки, мангалы.
Где-то посредине.
А мы еще находимся.
Очень атмосферно. Тут деревья такие поваленные. Большие деревья стоят. Такая мангальная зона тут. Народу очень много. Со всех сторон. Все-таки это озеро Горащиха. Как бы там мало ни говорила. Воно доволі длинненьке таке. Ну, там є і хащі теж. Продовжимо трошки пізніше. Зайшли майже на останній рубіж цього ставка горище, чи як воно там називається. Ну, на катамарані тут можна допливти, а так пішком, звісно, ну, ходять люди, але тут прикольно тим, що якщо ти зайшов, тут майже нікого немає. Ніхто тобі відпочивати не буде мішати. Ось тут люди колись відпочивали, видно, недавно. Можна перебачити. Ну, в принципі, тут теж більш-менш нормально. Навіть берег укріплений. Вон з того боку людина щось питається впіймати, щось рибка вон скидується. Да, тут тихенько можна теж посидіти. І вон з того боку щось теж є. Ну, не так далеко від машини і йти, в принципі. Ну, тут атмосферно. Заброшені якісь там забудови старі, там є якісь ангари за, за, за парканом. Ну і такий лісочок гарний. І тут тихо. Можна і сюди з рюкзачком дойти. Від машини це не дуже далеко. Ось, мабуть, і мангальна зона. Не мабуть, а так і є. Немало тут машин. О, ні, ну прикольно.
Тут теж є пляж, але трохи гірший. На тому великому ставку набагато краще. Але тут більше зони для мангалів є і бесідок. Ось такий став. Є он дві бесідочки прямо на воді. Ну, пляж трохи заросший. Але відпочиваючих не набагато менше, чим там. Атмосфера така, як десь в Червоному Осколі на водосховищі. Та тут щось не похоже, щоб платні були ці домики. Хоча, може, і платні. Рибачки тут теж сидять. Ну, риби, я не думаю, що тут багато з таким напливом народу. Але все ж таки відпочиваючих доволі багато. Шикарне місце. Ліс. Тихо, тут чисто, тут прибирають. Ну, це да. Дуже атмосферно.
Багатько бесідок і місць просто де розкласти багаття, взявши з собою мангальчик невеличкий розкладний. О, це, мабуть, той спуск, що там тюкало туди. Угу. Хм. Угу. Ну, написано яке. Ні, ні. О, бач, сюди ж запливають. В дебрі. Ну, вони розворачуються тут туди пливуть. А?
Говорю, папоротник мама покупала, вон тут покупала.
Ходили, ходили по парку. Оп. І вийшли на якусь вулицю Курортна. Курортна двадцять чотири. Жесть. Ага, он теж. Тут люди теж паркуються. Зараз покажемо на вулиці Курортній. Ось, в частності, двадцять чотири, тут, мабуть, двадцять два. Щось таке. Ось люди паркуються і можна заходити в мангальну зону, звідки ми тільки що вийшли. Ну, це вже ставочок там, де маленький, там, де трохи гірший пляжик.
Тут можна теж, ну, відносно безпечно припаркувати машину. Я так зрозумів, що тут таких особо парковочних місць не дуже багато. Ну, як все так. Клумбочка бегонии посреди травки очень смотрится красиво. Сейчас мы так еще раз. Пойти. Вот. Вон є дитячі гірки. Далі там.
Не буду що Жені вести. Я їй завтра приготую. Короче, ну ми ще всі прийшли. Бо зять, бо зять не буде тут передавати. Я ну, ну, гуляємо. М, Ну, хорошо, во сколько мы там полим часов? А, да не, ну.
Не знаю, воно передасться іменно атмосфера. Дерево таке здорове.